My fellow Americans, this is Liberation Day.
День визволення, відродження американської промисловості та день, коли Америку почали робити знов заможною. Так Дональд Трамп говорить про друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого – день, у який він зробить приголомшливу для усього світу заяву.
And I think you're gonna remember today, it's gonna be a free nation that we're dealing with.
Я думаю, ми будемо пам'ятати цей день.
We're gonna have a very free and beautiful nation.
Ми стаємо вільною нацією. Ми будемо дуже вільною і красивою нацією.
It's gonna be Liberation Day in America, and it's gonna, you're gonna say, you know, he was right.
Це буде день визволення Америки.
This has turned out to be one of the most important days in the history of our country.
І це буде день, озираючись в який у майбутньому, я сподіваюсь, ви скажете: він мав рацію.
It'll be a day that hopefully you will look back in years to come and you're gonna say, you know, he was right.
Це виявився один із найважливіших днів в історії нашої країни.
This has turned out to be one of the most important days in the history of our country.
У так званий День визволення Америки Дональд Трамп вводить масштабні мита на імпорт світових товарів до США проти ста вісімдесяти п'яти країн. В урочистій обстановці у рожевому саду Білого дому він підписує документи, якими фактично оголошує економічну війну усьому світові.
That's a ten. That's a good one.
Це десять. Це хороший.
Десятивідсоткові мита – найнижчі у переліку, який демонструє Дональд Трамп. Цей тариф стосується усіх без винятку країн світу. Для деяких мита набагато більші. Це шістдесят держав, які американський президент назвав гіршими порушниками. Перший у списку, звичайно ж, Китай. Проти нього запроваджують мита у тридцять чотири відсотки. Це до тих двадцяти, що уже діють. В'єтнам отримав сорок шість відсотків, Тайвань – тридцять два відсотки, Молдова – тридцять один відсоток, Індія – двадцять шість відсотків, Японія – двадцять чотири відсотки. Мексиці і Канаді так і залишили двадцять п'ять відсотків. Євросоюзу визначили мита у двадцять відсотків. В дію підвищені ставки вступають з дев'ятого квітня.
Чому жорсткі такі мита запропоновані? Е, тому що, ну, відверто до Штатів не дослухались, коли вони закликали і Є С, і Канаду, і Китай, там, і інших е, е, якось е, почати домовлятись про оздоровлення зовнішньої торгівлі, щоб вона була не настільки асиметричною і так далі. Вони не дослухались, їм було все окей.
Мова про торговий дефіцит – це коли імпорт перевищує експорт. І введені мита Дональд Трамп називає взаємними. У таблиці, яку він демонструє на загал, дві колонки. У першій – тарифи, які за підрахунками його адміністрації застосовують на американські товари. У другій – ті, що вводять Штати. У Білому домі підрахували, нові мита можуть поповнити державну казну США майже на сімсот мільярдів доларів.
По-перше, хочеться зменшити негативну різницю між експортом і імпортом США. Вона дуже велика зараз. Зовнішньоторгівельний баланс не на користь США, він негативний. Вони хочуть, щоб ситуація з зовнішньою торгівлею збалансувалась. Це перша причина. А друга причина – це, це забезпечити національну безпеку. Тому що наявність власної промисловості дає уряду відповідної країни незалежність в кризовий момент, можливість забезпечити себе товарами, які є критично важливими для оборони, для охорони здоров'я, ну там або для чогось ще.
Хоча експерти вважають, ставки не остаточні. З Трампом можна буде торгуватись. На це націлена і Україна, хоч у числі країн, для яких діє мінімальне десятивідсоткове мито. Однак ми експортуємо до США приблизно в чотири рази менше, ніж імпортуємо. Також українські мита на американські товари достатньо низькі. На авто десять відсотків, а на вугілля й нафту нуль відсотків. Тож маємо карти, як любить казати Дональд Трамп.
Тому зараз в нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість. Якщо все залишиться як є, то американське універсальне мито вдарить в основному по малих виробниках. Тому ми вже працюємо над тим, щоб для України були кращі умови.
Реакція світу на оголошену Трампом економічну війну не заставила себе чекати. Китай одразу запровадив такі ж мита у відповідь. Японія наполегливо вимагає переглянути запроваджені тарифи. Президент Франції Еммануель Макрон закликав компанії призупинити інвестиції у США, а Європейський Союз переглянув тарифи на сталь.
We are already finalized.
І зараз ми готуємо подальші заходи, щоб захистити наші інтереси та бізнес, якщо переговори не приведуть до вирішення. Я знаю, що багато хто з вас почувається зрадженим нашим найдавнішим союзником. Так, нам потрібно приготуватись до наслідків, які неминуче підуть. Але у Європи є все необхідне, щоб пережити цей шторм.
І це дійсно так, переконаний економічний експерт Олександр Крамаренко. На його думку, більше проблем буде в інших країн.
Все ж таки Європейський Союз є дуже великим ринком з дуже платоспроможними споживачами. Тобто вони можуть торгувати між собою і в них може бути все круто насправді, незважаючи на обмеження. Китай – велика країна з чималим внутрішнім ринком, він експортує не тільки в США, і тут йому буде дуже важко, звісно, але ще важче буде Канаді і Мексиці, які просто орієнтовані на ринки США перш за все.
Цікаво, що мита Дональда Трампа стосуються навіть безлюдних островів, таких як Херт і Макдональдс, що в Індійському океані. Там живуть пінгвіни, тюлені та різноманітні птахи. А от Росії і Білорусі у списках немає.
Russia and Belarus, they, we don't trade.
Ну, з Росією та Білоруссю ми не торгуємо. Вони під санкціями.
Та за даними Офісу торгового представника США, загальний обсяг товарообігу Штатів та Росії у минулому році склав три з половиною мільярди доларів. США експортували товарів на понад п'ятсот двадцять шість мільйонів доларів, а імпортували з Росії на три мільярди. Експерти припускають, країни-агресорки не випадково немає у цьому списку. Швидше за все, це пов'язано із переговорами, які Вашингтон веде із Кремлем.
Єдина причина, яку я бачу, да, Це е, саме використання цього аргументу в якихось там переговорах, які йдуть на рівні експертів, тихенько, за зачиненими дверима, без зайвої уваги світу. Загроза потрапити в цей список з великими цифрами мит, можливо, там лежить на цих переговорах на столі і використовується в якості аргументу.
Тим часом через тарифну політику Трампа фондові ринки та акції американських компаній стрімко впали. Долар досяг шестимісячного мінімуму, а прибутковість державних облігацій США знизилася. Індекс невизначеності світової торгової політики досяг найвищого рівня за останні п'ятнадцять років.